Чи дійсно треба звертатися до рекламної агенції, яка налаштує вам рекламу, щоб продавати на Allegro? Ділюся своїм досвідом, як в мене це відбувалося і чи я звертався до такої агенції. За цей весь період, півроку, я ні разу не звертався до такої агенції. І чому? Я їм не довіряю. Я до того працював з агенціями в іншій сфері, і я реально розумію, що вони беруть великі кошти не за що. Чому? Я не довіряю їм, тому що я сам не знаю, як це працює. Правильно? Я не довіряю їм, тому що вони беруть великі кошти. Тоже правильно. Я не довіряю їм по всім аспектам. Вони висасують ваші бюджети, і ви це не контролюєте. А там, де я не контролюю і не розумію, я не хочу віддавати свої гроші. Тому я реально вчу в курсі, як цими рекламними кабінетами користуватися, як запускати рекламну кампанію, як аналізувати цей весь товар. І ви це пройдете, зрозумієте, як цей рекламний кабінет налаштований, як він працює. І після того ви самі вирішите, чи треба йти до агенції, чи ні. Чи можете самостійно це робити. Я обрав шлях самостійний. Я сам це все роблю, сам це все налаштовую і сам в цьому розбираюся. Можливо, колись, коли я буду масштабуватися, я буду дуже скептично підбирати собі агенцію, яка буде запускати мені рекламну кампанію. Чому? Тому що я вмію, як і знаю, як працює цей кабінет. І тому я буду конкретно знати, які питання задавати рекламній